Максим Рильський "Дитинство". На стільці я їду по Сахарі, пелікана з палички стріляю, полинаю в піну Ніагари, океан на трісці пропливаю. Вчора був я лоцманом, синіли і ревіли темнокосі хвилі, а сьогодні я господар вілли, де в саду блукають пави білі. Завтра маю їхати в пампаси, де бізони бродять табунами, і складаю їстівні припаси, сухарі, консерви, сир од лами. А Ясько готує томагавки і бурмоче, чистячи гвинтовки, що, мовляв, бізон не для забавки, а пампаси не криве й не бровки.